Доброго ранку, всім гарного дня і міцного здоров'я. Так, мій Іванко там погнав кози. Не знаю, чи видно буде. Ось там дорогою вже в пісошник. А я кошу з самого ранку. Встала без п'ятнадцяти п'ять, подоїла, все повипускала і пішла косити. Треба мені викосити. Це вже я туди все покосила. Ось там кущі вже пообкошувала. Ось так пообкошувала. Саме тягше це ото тут. На рівному легше, ну. Треба і тут покосити, справитися. О, щоб дітям було добре агрус рвати. Треба його буде вже все обірвати, щоб він не обсипався. І або компот зварити, або заморозити, ну щось з ним зробити. Так, коло актинідії обкосила вже. Ось ця моя груша красуня. От, та й от таке. Ну нічого. Все вроді нормально, все вроді би добре. Одне тільки дуже тяжко тут косити. Ну і вже другий раз дивіться, які квітки зацвіли в мене. От, коло яблуні ще сюди косити. Бо там вон під горіхами, то я оставлю, десь козам косити треба буде, десь так. І ото такі справи. Так що коси коса, поки є роса. Бо зараз сонце вийде, буде жменями рвати. Косу вчора я поклепала і сьогодні зранку до роботи. Так що ось таке діло. Хух, трохи уморилася, але нічого. Головне роботу зробити. Так що ось такі то діла в нас. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Бачите, як димок з комина пішов, сусід розпалив. І так димок пішов собі полосою. Пташки співають гарно. Вже скоро липень місяць, ще пару днів. А воно вже таке враження, що діло на осінь повертає. Не знаю, чого так, але якось таке відчуття, що то діло до осені вже йде зразу. Не знаю. По погоді так. Так щось так то. Треба вибрати часник, треба докопати полуниці. Ой, що треба, ну коли його встигнути, я не знаю. Рук не вистачає. І часу.
О, так, щось таке. Ну ладно, буду я працювати далі, а вам поки місь паузу поставлю, бо ще отут чотири корчі мені обкос... кущі обкосити агрусу, і тоді сюди йти косити, і он туди йти косити. Ще там латочка є. Ось, і то буде у мене поки місь садком все. Хотілося б нині його все докосити. Так, хто молодець, Люба молодець. Так, тут Люба докосила все. Красота. Зараз треба, роса спаде, то буду перевертати. Це треба звідси позгортати, от сюди розкидати, щоб раз-два висохло. Ось. Ой. Так, це я оставляю, це другий укіс тут козам косити, щоб було що. А ні, тоді, як те вже все посушу, то тоді ще те викошу, побачу. О. Так. Тут я все пообкошувала. Ну, якщо відео вийде в неділю, то я в неділю не косила. Ось туди поза дерево обкосила все. Оце звітом за дерево, тут о, треба буде все розкидати. О. За тих, з тих кущів агрусу, смородини і поричок звідси вигорнути треба ось сюди на лопату розкидати. І хай сохне, як то кажуть. Ось які грушечки осталося пару штук. Не знаю, чи вони будуть, чи ні. Побачимо, чи дозріють. О. А я, дякувати Богу, докосила і чалапкаю додому. Актинідії мої двинули в рості, я підживила їх. Погнали, як має бути. О, а то приболіли. Виноград ще й двинув після підживки. Аж чорні листи почали робитися. Файно я підживила його. О, та й ото таке. Так що чапаю я додому, треба поставити козам їсти, бо я ще не ставила. І дати свиням. О. І буде вже порядок. Мій виноградик цвіте, теж красунчик. Ой, бачите вже який. А тут той, що з перших, бачите вже які зав'язки. О, так, щось такі то справи. Красунчик виноград пішов в ріст теж. Все попідживляла і воно росте прекрасно, як підживлене. Тут вже треба четвертий раз перед хатою косити, ну це вже не нині. Щось я не маю бажання вже нині косити. Ось такі то справи. Біжу зараз. Подаю всім, ну вам ще покажу трошки красоти, яка в мене цвіте.
Ось, і тоді піду свині кормити. Дивіться, яка красота в мене. Яка розова цвіте. Такі цибуляни. Біленькі, розова лимона, вишнева, така темна вишнева. Трояндочка цвіте. Що, гус? Там та світліша жовта. Білі красуні, дуже пахучі. Це мій добрий вечір. І мої жовтенькі. Такий український прапор в мене цвіте, бачите? Голубе і жовте. Всім, а там в мене троянди цвітуть. Всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Тут хризантеми від Ліди з Хмельницька. Ось такі справи. Ладно, всім па-па. Тільки хороших новин.